На Миколаївщині піротехніки Де Ес Ен Ес обстежують кладовище, щоб у поминальні дні туди могли прийти люди. Та кажуть, що у деокупованих селах і тих населених пунктах, які були під багатомісячними обстрілами, досі дуже небезпечно. Росіяни все навколо буквально нашпигували вибухівкою. Сапери знаходять не тільки залишки снарядів, а й розтяжки.
У нас нема ніде цілого, все. Яма на ямі, яма на ямі. В огородах і в дворах все яма на ямі.
Пані Олена розповідає, на що перетворили окупанти її рідне село, яке майже дев'ять місяців перебувало під ворожими обстрілами. Російські військові гатили сюди касетними снарядами. Зараз тут живе лише сорок місцевих. До Великої війни у селі було майже тисяча двісті мешканців.
Ну, ми не могли виїхати, нас не було за що виїхати. Ми мусили тут залишитися. А з другої сторони, ми тут залишилися, ми скільки домів спасли. Снаряд прилетів, огонь, а ми тушили.
Олена розповідає, як звільнили правобережну Херсонщину і обстріли вщухли. Обійстя одразу почали перевіряти сапери. Всі небезпечні залишки вже вилучили. Місцеві, каже пані Олена, намагаються і зайвого кроку не ступати там, де ще не побували піротехніки.
І коли вони тут у нас де подивилися, там ми і ходимо, ми лишній шаг ніде не, не йдемо.
Підемо, як хтось, як будуть сапери, потім ми підемо. А так ми не підемо. Так опасно.
Поки місцеві шикуються в черги по гуманітарну допомогу, до роботи беруться піротехніки Де Ес Ен Ес.
Саме частіше знаходимо на цій дорозі ми залишки осколків від артилерійських снарядів. Десь орієнтовно сто двадцять другого – сто п'ятдесят другого калібру.
Крок за кроком обстежують і дорогу до місцевого цвинтаря. Розповідають, тут повно смертоносних пасток, тож на розмінування може піти не один рік.
Можуть бути в наявності противотанкові міни і протипіхотні міни. Дана територія є дуже забрудненою, це може навіть зайняти кілька років.
Піротехніки розповідають, тут неподалік стояв російський інженерно-саперний батальйон. Окупанти буквально нашпигували все вибухівкою, аби постраждало якомога більше цивільних.
На невеликому кладовищі, наприклад, отакого розміру, як це, на деокупованій території тут, в Миколаївській області, знаходили вісімнадцять гранат на розтяжках.
Біля однієї з могил фахівці знаходять підствольну гранату.
Їх зможуть перероблювати під самод-, під саморобні вибухові пристрої, можуть скидувати з дронів, тобто вона має осколкову поражаючу дію. Якщо б тут ходили люди, не дай Боже, б його пнули, б, взяли в руки, перенесли, перемістили, неопитно з ним повелися, нажали на підривничок, би було б велике горе.
За кілька метрів ще одна знахідка.
Виявив?
Да. Граната. Прямо на могилі на кладовищі знайшли.
бойову гранату.
Працівники Д С Н С кажуть, до великодніх свят намагатимуться встигнути обстежити більшість цвинтарів. Проте селянам радять бути дуже обережними, дивитися під ноги та не чіпати сторонні предмети. Та все ж таки радять людям у поминальні дні не ходити на ті цвинтарі, що не перевірені саперами. Луїза Єрьоміна, Даніїл Сліж, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.